Виводив сьогодні людей з нуля, вони були на бойових позиціях, і коли виводив назад, то вирішив запитати, власне, як в них все пройшло, як вони відбули тих своїх 5 днів на нулі. Вони були перший раз, і в них досвіду як такого буття на нулі не було, тому вирішив запитати, як вони себе почувають. І один з них мені розказав, власне, як їх заводили, чим хочу з вами поділитися. Їх завели на бойові позиції, показали, де їм треба сидіти, і сказали: ну, в общем, сідайте отут і відстрілюйтесь. І коли вони дали запитання, а куди відстрілюватись? Їм сказали: відстрілюйтесь туди, з якого боку будуть лізти русня. Тобто людям прям отак сказали. Кинули в невідоме місце і сказали: ну, в общем, дивіться самі, робіть, що хочете. Я їх виводив, один з них був досить таким хворим чоловіком, йому було 55 років, і коли я його виводив, йому було дуже важко йти. Я мусив завжди зупиняти групу і не дозволяти їм рухатися далі без мене, бо тому що я мусив вести ту останню людину. І я задумався над наступним. В нас немає здорових людей, дійсно, немає. Всі здорові люди, вони закінчилися ще минулого року. А зараз всі такі от першачки, хто прийшли, пройшли бойову академію, їх виставили на бойові позиції, як у цих хлопців сьогодні, і от вони стоять, підстрілюються, причому немає також і техніки, якою можна воювати, і немає боєприпасів, якими можна воювати. Тобто хлопці сидять і просто відстрілюються чим можуть, тим одним-двома БК, якими їм дають. І я задумався, наскільки печальна ситуація в Русні, що вони, маючи все, бо тому що це, нагадаю, друга армія в світі, не можуть оцих першачків, які просто прийшли, як і я, я також першачок, до речі, які прийшли, от які не знають, що тут робиться, просто прийшли, і як нам сказали наші командири, просто на харизмі беруть і тащать цю війну. Як вони себе почувають, друга армія в світі, розуміючи, що тут сидять люди, які в війні просто навіть не петрають. Ми розбираємося з війною прямо на бойових позиціях. В нас нічого немає, нам ніхто нічого не дає, і всі ці донати, які ви збираєте, успішно пиздяться.
Як вони себе почувають? Мені просто цікаво. Оця друга армія в світі, вона сама не в шоці від того, що її трощать люди, які сиділи в офісах, які сиділи просто на звичайних роботах, які прийшли, взяли в руки автомат і почали в них стріляти. І ми їх тримаємо. І я насправді вирішив записати це відео, тому що мені дуже смішно. Мені смішно від того, що ми воюємо проти настільки жалюгідного ворога, який не може нас побороти. Але я хочу сказати, що я дуже горджуся нашими людьми, тому що харизма і внутрішній дух наших людей, він непереборний. Ці всі хлопці, яких я сьогодні виводив, вони це доказали. І я хочу сказати кожному захиснику, який є зараз в Україні і боронить нашу неньку, ви молодці. Я знаю, що багато з вас не є солдатами, і дуже печально, що професійних солдат з нами зараз немає, але ви всі просто титани духу, які стоять і боронять тих, хто себе оборонити сам не може. Я з вами, хлопці, і разом до перемоги.